У багатьох селах і досі вважають, що картон – то просто непотріб, який годиться хіба що для розпалювання печі. Але останні роки показали: цей звичайний матеріал може стати справжнім скарбом для господарів, які дбають про свій город. Картон не просто утилізує сміття, він допомагає землі відпочити, утримати вологу і навіть дає змогу зібрати врожай удвічі більший. У цьому є простий, але мудрий сенс, який давно підмітили досвідчені селяни. Усе, що походить із природи, можна повернути їй на користь. Ще наші діди знали, що земля любить спокій і тепло, а картон – то, по суті, дерево, тільки спресоване і висушене. Коли його покласти на грядку, він не дає бур'янам проростати, затримує вологу після дощу, а навесні під ним швидше прогрівається земля. Зверху можна насипати трохи перегною або скошеної трави, і вийде природна ковдра для землі. Саме завдяки цій властивості картон почали називати тихим добродієм городу. Він не вимагає електрики, не коштує грошей, але працює цілу зиму і весну, готуючи ґрунт до гарного врожаю. Важливо розуміти, що картон не просто підстилка, у ньому живуть мікроорганізми, які люблять темряву й вологу. Під шаром картону утворюється справжній мікросвіт, де працюють дощові черв'яки, гриби й бактерії, які перетворюють залишки трави, листя та навіть сам картон на родючий гумус. Земля під таким покривом стає пухкою, живою, темною, як у старих чорноземах, де все росте без підживлення. І це не теорія, а практика, перевірена не одним поколінням городників, що пробували залишати грядки під картоном. Для селянина, який хоче працювати з розумом, картон – це, це спосіб дати землі відпочити без перекопування. Адже важка праця з лопатою виснажує не лише людину, а й сам ґрунт. Коли ми щороку перекопуємо грядки, ми порушуємо його структуру, нищимо дощових черв'яків і руйнуємо природні шари. А якщо замість цього покласти картон, земля сама дихає під ним і відновлюється. Весною можна просто зробити отвори, посіяти насіння, і воно проросте у вологому, теплому середовищі, без бур'янів, без зайвого поливу, без втрати сил. Звичайно, не кожен одразу вірить у такий спосіб. Дехто каже, та що там той картон? Розмокне і все. Але саме в цьому його сила. Коли він розмокає, то поступово переходить у землю, додаючи до неї органіку. Це природне добриво, яке нічого не коштує. Якщо зібрати картон з осені, коробки від побутової техніки, упаковки з магазинів, старі коробки від яєць, і скласти все в сухому місці, то навесні буде готовий матеріал для грядок. Головне – не брати глянцевий або кольоровий картон, бо там можуть бути домішки, які шкодять землі.
У наші часи, коли ціни на добрива ростуть, а земля виснажується, селянин починає шукати способи заощадити й не втрачати врожай. І тут картон приходить як розумна альтернатива. Це не вигадка з інтернету, а справжня народна хитрість, що повертає нам забуту гармонію з природою. Адже колись люди теж не викидали нічого, усе мало друге життя. Солома, попіл, гній, листя – усе поверталося на город. Тепер і картон може стати частиною цього кола. Якщо поглянути уважно, то в кожному селі нині можна знайти приклади. У когось під картоном ростуть гарбузи, у когось та й помідори, а хтось вкриває міжряддя під картоплю. І всюди результат один – земля не висихає, бур'янів майже немає, а плоди більші. Цей ефект пояснюється просто. Картон утримує вологу, а коли дощ іде, то вода повільно просочується під нього, не випаровуючись одразу. Так навіть у спеку ґрунт залишається сирим, і рослини не страждають від посухи. Селяни, які вже спробували цей спосіб, кажуть: картон – це як ковдра для землі. І справді земля під ним спокійна, невиснажена, тепла, готова прийняти насіння і дати життя. У цьому й полягає головний секрет – не в хімії, не в чудодобривах, а в простому матеріалі, який ми щодня викидаємо. Якщо збирати його всю зиму, не лінуватися, то навесні можна створити чудові грядки без зайвих витрат. Це і користь для господарства, і турбота про природу, і приклад того, як народна мудрість завжди знаходить найпростіші рішення. Коли господар вирішив спробувати застосувати картон на своєму городі, головне розуміти, як саме це робиться правильно. Бо, як кажуть старі люди, будь-яка справа любить розум. Просто розкидати коробки на грядках – цього замало. Треба знати кілька простих, але дуже важливих кроків, які перетворюють звичайний картон на справжнього помічника землі. І тут варто діяти не поспіхом, а з розумінням, що картон – це не сміття, а природний матеріал, який треба вміти використати з користю. Передусім треба вибрати правильний картон. Найкраще підходить звичайний, неглянцевий, без барвників і пластикового покриття. Це може бути упаковка з-під побутових товарів, коробки з-під взуття, яєць або техніки. Не варто брати картон із кольоровими принтами чи ламінованим шаром, бо він не розкладається і може нашкодити ґрунту. Господарі зазвичай за зиму назбирують його цілу купу, складають у сараї або під навісом, щоб не відволожився. Узимку картон чудово зберігається, а навесні його вже можна класти на землю. Перед тим, як стелити картон на грядки, землю треба трохи підготувати.
Не обов'язково копати, але добре, якщо з осені грядка очищена від великих бур'янів, гілок чи каміння. Дехто проливає поверхню водою або настоєм із трав, щоб зволожити верхній шар. Потім картон укладають щільно, внахлест, щоб не було щілин, через які можуть проростати бур'яни. Шар має бути суцільним, мов би килим. У місцях стиків можна покласти ще одну смугу для надійності. Якщо грядка велика, картон можна прикріпити камінцями або присипати землею, щоб вітер не підняв листи. Далі зверху часто додають органічний шар – компост, гній, торф або просто скошену траву. Це допомагає картону не пересихати і швидше перетворюватися на гумус. Товщина цього шару може бути п'ять-десять сантиметрів. Коли картон добре зволожений і накритий, він починає працювати. Під ним затримується волога, активізуються черв'яки, і земля поступово відновлюється. Уже через кілька тижнів ґрунт під ним стає пухким і темним. Якщо робити це з осені, то навесні грядка готова до посадки без копання. Щоб висадити розсаду або посіяти насіння, у картоні просто роблять отвори. Можна ножем або кілочком проколоти отвір діаметром п'ять-десять сантиметрів і в нього насипати трохи перегною. Потім висаджують рослину, наприклад, помідор, перець чи гарбуз. Через ці отвори рослина бере вологу і поживні речовини, а бур'яни довкола не ростуть, бо картон не дає їм пробитися. Це дуже зручно, особливо коли нема часу постійно полоти. Усе, що росте над картоном, отримує максимум користі, бо коріння не пересихає, а земля не перегрівається під сонцем. Є ще один добрий спосіб використання картону під кущі та дерева. Якщо на садовій ділянці росте смородина, порічка чи малина, можна покласти картон під кущі замість чорної плівки. Він і бур'яни стримує, і вологу тримає, і виглядає природніше. Додайте зверху шар мульчі, тирсу, листя або солому і отримаєте доглянуту ділянку без зайвої роботи. До того ж, через рік-два картон розкладеться сам, і його не треба буде прибирати. Це ще одна перевага перед синтетичними матеріалами. Дехто використовує картон і для вирощування картоплі. Спосіб простий: на землю кладуть картон, зверху розкладають бульби і засипають їх шаром сіна або компосту. У результаті бур'янів майже немає, а картопля росте чиста, велика, без перекопування.
Навесні чи восени зібрати врожай – одне задоволення. Просто піднімаєш шар картону й трави, а бульби лежать зверху. Земля після цього пухка, темна й готова до наступного сезону без обробітку. Варто також знати, що картон не любить повного пересихання. Якщо літо спекотне, треба іноді поливати не лише рослини, а й самі грядки, щоб картон не став твердим. Але загалом догляд мінімальний. Після сезону залишки картону можна залишити на місці, вони перетворяться на перегній. Якщо робити так постійно, то через два-три роки навіть бідна земля стане родючою, бо накопичить гумус і природні бактерії. Це своєрідна лікувальна процедура для ґрунту, яку можна робити щороку. Є ще одна хитрість, якою користуються досвідчені господарі. Картон можна класти не лише на грядки, а й між ряддями, під доріжки або навколо теплиці. Так бур'яни не ростуть і не треба постійно косити. Усе виглядає чисто, охайно, і навіть взуття менше брудниться після дощу. А коли картон розкладеться, просто підсипають новий шар зверху. Це дозволяє підтримувати порядок на городі без великих зусиль. Дехто поєднує картон із іншими природними матеріалами, наприклад, із газетами, тирсою, листям. Так утворюється багатошаровий пиріг, який утримує тепло, вологу та поживні речовини. У таких умовах рослини ростуть швидше і здоровіше, ніж на відкритому ґрунті. Навіть шкідників менше, бо земля під картоном прохолодна й затінена, тому личинки не виживають. І ще одна порада – не кладіть картон занадто товстим шаром, інакше він не пропустить воду. Достатньо двох шарів середньої товщини. Якщо хочете пришвидшити розкладання, можна полити його розчином ефективних мікроорганізмів або настоєм з трав. Це допоможе запустити природне гниття, і вже за місяць-два картон стане частиною ґрунту. Отже, головний секрет – не лінуватися підготувати картон завчасно і використовувати його розумно. Звичайний селянин може без великих витрат зробити собі родючі грядки, де земля живе своїм життям, не виснажується, не пересихає і кожного року дає більше. Картон – це не нова мода, а повернення до природного порядку, до того, що земля сама вміє робити, якщо їй не заважати. І все, що треба людині – лише трохи уважності, терпіння і повага до того, що дає природа. Серед людей, що живуть на землі, завжди були ті, хто спершу пробує нове, а потім передає досвід іншим. Так і з картоном. Спочатку дехто крутив головою, не вірив. А тепер сам радить сусідам. Бо коли бачиш власними очима, як після простого картону земля оживає, то вже не хочеш повертатися до старих способів.
Є багато прикладів із життя, коли господарі буквально на очах змінили свій город завдяки цьому методу. І це не якісь вигадки чи реклами, а звичайна сільська правда, перевірена руками і серцем. У селі під Полтавою живе господар Іван Петрович. Ще кілька років тому він скаржився, що його город – суцільна глина. Весною заливає, влітку тріскається, бур'яни ростуть швидше, ніж морква. Копав по два рази на рік, додавав гній, але врожай усе одно був слабкий. Якось він почув від свого кума, що можна спробувати картон. Посміявся спочатку. Що? Папером землю годувати? Але кум наполіг, показав свою ділянку, де все зеленіє. Іван Петрович зібрав за зиму коробки, навесні розклав їх на грядках і зверху насипав трохи перегною. Уже в перше літо він побачив різницю. Бур'янів майже немає, ґрунт м'який, тримає вологу, а картопля вродила як ніколи. Восени він сказав: картон – то диво без копійки. Відтоді кожен рік так робить, і вся його земля стала темна, як чорнозем. Подібну історію розповідають і в Черкаській області. Там одна жінка, Ганна Василівна, тримає невелике господарство, кілька грядок овочів, пару яблунь і малину. Вона помітила, що після зими бур'яни проростають раніше, ніж редиска. Полоти сил уже не вистачало. Тоді вона вирішила застелити землю картоном, бо іншого матеріалу не мала. Поклала старі коробки з-під прального порошку, прикрила травою і забула. Навесні бур'янів не було, земля під картоном волога, наче після дощу. Вона посадила в отвори огірки, а через два місяці не вірила очам, батоги розрослися, плоди великі, соковиті. І, що цікаво, не треба було постійно поливати. Це, каже, якби земля сама себе доглядала. З того часу її город завжди чистий, і сусіди приходять дивитися, як вона це робить. Є й старші люди, які згадують, що колись щось подібне робили й без картону. Раніше грядки вкривали соломою або листям, щоб волога трималася довше. У лісі ж ніхто не копає землю, там листя падає, перегниває, і з року в рік ґрунт лише кращий. Картон працює за тим самим принципом. Сучасний селянин просто знайшов зручніший матеріал, який є в кожному домі. Можна сказати, що це повернення до природного способу господарювання, тільки з використанням того, що ми маємо під руками.
У Львівській області дехто навіть організував картонні грядки на великих площах. Один фермер накрив картоном цілу ділянку з капустою, понад двадцять соток. Він розповідав, що раніше витрачав багато часу на боротьбу з бур'янами, а тепер за сезон навіть сапку не брав до рук. Земля залишалася вологою, а врожай вийшов на тридцять-сорок відсотків більший. І що найцікавіше, капуста менше піддавалася шкідникам, бо картон утримував прохолоду, і личинки не виживали в такому середовищі. Це підтверджує просту істину: природа сама створює баланс, якщо їй не заважати. Дехто в селі жартує, що картон – то селянський килим на грядках. Але ж у цьому і правда. Він не лише корисний, а й надає охайності всьому двору. Доріжки між грядками можна застелити картоном, і після дощу ніякої грязюки. А старі господині навіть придумали, що коли картон злегка припалий травою, він тримає запах землі, і це відлякує деяких шкідників. Є в цьому щось від давньої селянської хитрості – не боротися з природою, а дружити з нею. І ще один приклад – Микола з Хмельниччини. Він багато років тримав теплицю з помідорами, але щороку стикався з тією ж проблемою. Ґрунт виснажується, і помідори дрібніють. Три роки тому вирішив змінити підхід. Після збору врожаю він розстелив картон прямо в теплиці, полив його настоєм кропиви, а зверху насипав листя й соломи. Узимку картон розклався, і навесні він просто зробив у ньому отвори для розсади. Каже, що земля стала темна, пухка, не липне до рук. Помідори дали врожай удвічі більший, ніж раніше, і головне, не хворіли на фітофтору. Микола каже, що тепер не копає землю, а тільки підживлює її природними засобами. Картон – то як ковдра для ґрунту, сміється він, гріє, захищає і годує. Є й народні поради, які з'явилися після кількох років практики. Наприклад, старі городники кажуть, що найкраще класти картон після дощу, коли земля ще волога, але не розкисла. Так він краще прилипає до поверхні, і бур'яни під ним швидше зникають. А якщо покласти його восени, то взимку він вбере сніг і навесні збереже під собою воду. Інші радять залишати невеликі щілини, щоб повітря проходило, особливо якщо картон щільний. Кожен селянин додає щось своє, як це завжди було. Ніхто не повторює все дослівно, але кожен шукає свій шлях до врожаю. Порівнюючи старі методи з новими, можна побачити, як сильно змінилося ставлення до землі. Колись головне було перекопати, щоб усе блищало.
А тепер розуміють: блиск не завжди означає користь. Земля має бути не зорана до блиску, а жива, вкрита, тепла. І картон допомагає це зробити без зайвої роботи. Це своєрідна тиша для землі, час, коли вона дихає і відновлює сили. А селянин тим часом може відпочити, бо робота йде сама собою. Такі приклади – найкращий доказ, що просте рішення може бути найефективнішим. Люди в селах завжди вміли помічати дрібниці, і цей секрет не виняток. Тепер, коли кожен може зібрати картон безкоштовно, не дивно, що про нього все частіше говорять. Бо в ньому і економія, і розум, і шана до землі. А головне – результат, який видно власними очима. Чисті грядки, щедрий врожай і спокій у серці господаря, який знає, що зробив усе правильно. Підсумовуючи все сказане, можна з певністю сказати: картон – це один із тих матеріалів, про який ми довго не задумувались, а він тим часом був поруч і чекав свого часу. Простий, звичний, без вартості, але з великою користю. Тепер, коли селяни знову повертаються до розумного господарювання, до поваги до землі, картон став не просто допоміжним матеріалом, а справжнім союзником у боротьбі за родючість. Його сила у природності. Він не засмічує землю, не шкодить ні людям, ні рослинам і, головне, допомагає ґрунту відновитися після багатьох років виснаження. Перш за все, варто пам'ятати головне правило – не поспішати. Картон працює поступово. Це не хімічне добриво, яке дає ефект за два дні, а природний процес, який відбувається спокійно, у своїй тиші. Земля під ним дихає, живе, набирає сили і вже через сезон-два дає щедру віддачу. Тому найкраща порада кожному господарю – починати з малого. Не треба одразу накривати весь город. Достатньо кількох грядок, щоб е, побачити результат. А коли очима побачиш різницю, тоді вже й сам не захочеш повернутись до старого способу перекопування. Друга важлива річ – чистота матеріалу. Якщо ми хочемо допомогти землі, а не отруїти її, потрібно уникати картону з фарбою, клейкою стрічкою, пластиковими вставками. Лише чистий натуральний картон, який легко намокає у воді. Його можна різати, рвати, комбінувати з іншими органічними матеріалами. Після використання не треба прибирати, він сам розкладеться, перетвориться на перегній і стане частиною родючого шару. Це і є справжнє коло життя в природі. Нічого не пропадає, усе повертається на своє місце.
Також треба пам'ятати, що е, картон не панацея, а складова частина розумного догляду. Він чудово працює разом із трав'яними настоями, компостом, гноєм чи золою. Якщо землю під картоном іноді підживлювати природними засобами, результат буде ще кращий. Важливо, щоб ґрунт не залишався голим, бо гола земля – це мертва земля. Картон утримує життя під собою, створює умови для вологи, черв'яків і мікроорганізмів, які, власне, і роблять врожай багатим. Тим, хто хоче спробувати, корисно знати кілька практичних дрібниць. Картон краще збирати з осені, коли є багато упаковок і ніхто їх не шкодує. Зберігати його треба в сухому місці, щоб не вкрився пліснявою. Перед укладанням можна трохи змочити водою, так він щільніше приляже до землі. Якщо плануєте садити розсаду, зробіть у ньому отвори заздалегідь. І не забувайте, що картон любить супутників. Скошена трава, листя, тирса – усе це допоможе утворити природну мульчу, що триматиме вологу довше. Ще одна порада. Не забувайте спостерігати. Земля під картоном змінюється на очах. Уже через тиждень після дощу можна побачити, що під ним утворюється м'який вологий шар, повний черв'яків. Це означає, що процес іде правильно. Через рік цей шар стане настільки пухким, що копати не доведеться зовсім. Достатньо буде просто розсунути картон і посадити рослини. Так, крок за кроком, навіть стара виснажена ділянка перетворюється на справжню живу землю. Звичайно, як і в будь-якій справі, можуть бути помилки. Наприклад, якщо покласти занадто тонкий шар, бур'яни все одно проростуть. Якщо використати кольоровий картон, можна нашкодити. Якщо залишити картон на сонці без прикриття, він пересохне і стане крихким. Але всі ці дрібниці легко виправити. З досвідом кожен господар знаходить свій спосіб – товщину шару, вологість, час укладання. І тоді картон стає справжнім другом, який не підводить навіть у спеку чи посуху. Народна мудрість завжди казала: не сила в добриві, а розум у господарі. І справді, головне не те, скільки ти насипав, а як ти розумієш землю. Картон – це ди, це не диво, а лише інструмент, який допомагає відновити природний баланс. Земля не любить поспіху, шуму, копання без потреби.
Вона цінує турботу, тепло і спокій. Якщо господар це розуміє, тоді вона віддячує сторицею. Бо немає нічого кращого, ніж восени дивитись на щедрий врожай і знати, що він виріс без зайвих витрат, без хімії, завдяки простій, розумній і добрій справі. Отож, якщо ви хочете мати здорову землю і багатий врожай, не викидайте картон, збирайте його всю зиму, складайте охайно, сушіть, а весною використовуйте з користю. Не треба великих витрат чи зусиль, лише бажання зробити все з любов'ю до землі. І тоді кожен шматок картону стане не сміттям, а маленькою цеглинкою вашого доброго врожаю. Бо справжній секрет доброго господарства завжди простий – повага до природи, розумна праця й уміння бачити користь навіть у найзвичнішому. Картон – саме така користь, і хто її зрозумів, той уже ніколи не залишить свою землю голою.